Загадкова історія про
Галасливий будинок або всім доброго ранку. Наш дім галасливий шумить спозарання. У ньому чомусь всі встають до світання. І навіть в неділю так. На першому поверсі дід проживає. Він трохи глухий, тому гучно співає. Співає, звичайно, так.
Ніч така місячна, зоряна ясная, видно, хоть голки збирай.
Над дідом помешкання у скрипаля. Він зранку тренується до ре мі ля. Сьогодні зіграв ось так. Над скрипалем безтурботна сусідка. На модних підборах танцює чечітку. Танцює приблизно так. А над танцюристкою пані Федора. У неї вівчарка і два лабрадори. Пси гавкають голосно так. На п'ятому поверсі наша сім'я, батьки, дві сестрички, Богданчик і я. Ми з шостої ранку, як чемні і гречні, бажаємо доброго ранку сердечно. Бажаємо завжди ось так.
Всім доброго ранку!
А щоб всі почули, маленький Богдан завзято та гучно гатить в барабан, гатить в барабан, бабах.
Від цього загавкають в пані Федори слухняні вівчарка і два лабрадори. І в такт барабану станцює сусідка, цок-цок каблуками, квікстеп та чечітку.
Й кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку.
Скрипаль підіграє, а дід підспіває. І дім цей гучний на весь світ залунає. Відгадали загадку? Чому всі прокидаються так рано у цьому будинку? Якщо так, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. А якщо ні, то послухайте ще раз. А ми бажаємо вам знову
Всім доброго ранку!